Вітаю! Сьогодні я хотіла би розказати вам про таку тему, яку, принаймні, я дуже часто зустрічаю в своєму індивідуальному консультуванні, коли до мене звертаються пари, в яких не ладяться стосунки. Дуже часто я спостерігаю, що там є одна спільна така ознака: у жінки сильний зв'язок із її мамою. Давайте детально поговоримо про це. Ну, а як завжди, я хочу закликати вас, щоб ви підписалися на мій YouTube канал. Давайте далі будемо працювати разом над розвитком. І якщо ви ще мене не знаєте, мене звуть Юлія Латуненко, я психолог з 20-річним досвідом роботи, практичної роботи. Не забувайте ставити вподобайки цим відео і писати коментарі більше ніж 7 слів на підтримку цього каналу. Отже, цікава тема. Коли у жінки сильний зв'язок з її мамою, як це може виглядати? Жінка часто зідзвонюється зі своєю мамою. Вона каже, що в неї мама найкраща в світі подруга. Вона може звертатися до мами як до психолога, намагатися з нею розібрати якісь складні ситуації. Тобто така безапеляційна довіра до матері, така от безумовна, як у дитини маленької, може бути досить небезпечною для самої жінки. А зараз я почала переглядати таке ток-шоу, як «Супермами». Мені дуже цікаво простежувати оці всі речі. І в одному з останніх випусків я побачила, як одна жінка, якій було майже 40 років, жила із своєю мамою в одному будинку. Хоча вона була не бідна, ця жінка, в неї було двоє дітей, причому одна дитина її, а інша дитина на 2 роки старша, дитина мами. Мама ніколи не працювала, працює ось ця її жінка, донечка її 40-річна, і вона прям не приховуючи каже: я жінка з яйцями, я виконую роль чоловіка, і я за чоловіка, моя мама за жінку в цій оселі. А ще цікавим був той момент, що навіть спали вони в одному ліжку. Ну, це такий гіпервипадок, я вам <laughs> розказую, але ви вже, напевно, все зрозуміли, що часто так буває, коли мама самотня, коли мама не має ніяких інтересів до свого власного життя, воно в неї не наповнене нічим. А вона вчіпляється в доньку, стає їй дуже такою класною подружкою, а іноді навіть ну, це нагадує взагалі шлюбні стосунки, де мама може бути жінкою, а донька може бути чоловіком, який бере на все на себе, от як чоловіки, там, забезпечення, да? Вона будує кар'єру, працює, а дітьми цієї жінки займається мама. Тобто це, звісно, незрілість як у доньки, так і у мами, і це такий перекос, який, в принципі, викривлює сприйняття дітьми в цій родині, що таке сім'я, що таке стосунки між чоловіком і жінкою. Звісно, така ситуація, вона випливе потім і вплине на життя дітей, які живуть в подібній родині. І тут я б сказала ще, така є вигода у двох сторін. Мама, яка не має чоловіка, і вона обрушує всю свою любов на онуків, нібито вчіпляється, стає дуже важливою, стає дуже значущою в житті доньки, вона прям жертовно кидається допомагати своїй доньці. Ну, а донька має свою вигоду. Якщо вона незріла мама, вона збагрює своїх дітей на бабусю. І от така взаємовигідна ситуація стається, але вона в першу чергу шкодить самим дітям, бо вона показує ситуацію, в якій діти не розуміють, хто є хто, ролі переплутані в такій сім'ї. Але навіть якщо є в цієї жінки чоловік, а вона весь час на телефоні з мамою, от в мене такі пари були на консультації, де чоловік просто він не розуміє, а що відбувається, чому по 5 годин його дружина на телефоні з мамою по 5 годин у день. Чому ну, мама, вона така важлива, вона така головна в житті цієї жінки. І чому тоді в фон уходять оці стосунки з дорослим чоловіком, з дітьми? Чому це так відбувається? Ну, ми з вами зараз розберемося, поговоримо про це, і я розкажу вам, де причина цієї, ну, я б сказала, проблеми, бо це є проблема. Але перш ніж я продовжу, нагадаю вам, що 15 лютого у нас відбудеться онлайн-вебінар, який присвячений темі «Внутрішня опора. Як побудувати». Щоб долучитися до цього вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, ну а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню. До 9 лютого ціна на цей вебінар 350 гривень. Після 9 лютого буде підвищення ціни. Тож поспішайте, побачимося і попрацюємо над вашою дорослістю. До речі, це відео якраз про дефіцит дорослості в житті жінки, тому що бути в такому симбіозі з мамою може тільки маленька дитина. Це характерно для дітей до 3 років. Якщо це відбувається вже в дорослому житті, коли мама і її донька, як сіамські близнюки, вони в симбіозі, в такому спарінгу знаходяться, де один паразитує на іншому, то це вже є ознака такої інфантильності цієї жінки і нездоров'я. Ця жінка може дуже сильно переживати за маму, вона може навіть ці переживання ставити на перший фланг взагалі, ну, в своєму житті, бо вона дуже сильно боїться втратити маму. Це маленька дитина, яка лякається розриву контакту з мамою, в якої ще, звісно, не відбулася сепарація, і психіка такої жінки знаходиться, ну, на рівні, ну, максимум до 7 років. Тобто це навіть ще не підліток, який бунтує і який каже: все, стоп, я більше не хочу бути твоєю власністю, я більше не хочу бути твоїм ресурсом. От сепарація відбувається в підлітковому віці, коли діти починають знецінювати своїх батьків. Це їх спосіб сепаруватися. Але батьки перешкоджають цій сепарації, вони забороняють дітям проявляти свій характер, відповідати за свої рішення, за свої вибори. Вони забороняють дітям висказувати свою думку, яка може не збігатися з думкою батьків, казати ні, стоп, мати свої кордони, мати свій простір. Це все перешкоджає сепарації. І, скоріше за все, в житті таких жінок сепарація була поламана, зламана саме цією мамою. Мама нібито знаходиться в жертовній позиції, вона жертвує все життя для своєї донечки, для своїх онуків, все її життя, воно ніби підпорядковано служінню своїм дітям. Але тоді, в такому випадку, на жінку лягає дуже велика відповідальність за життя мами. Вона, звісно, відчуває провину, вона в путах, в тенетах цієї провини живе все своє життя. І якщо щось не збігається з її справжніми інтересами, її справжніми потребами, вона підпорядковує свої потреби під мамини потреби. Вона робить все, щоб мамі було добре. Це хороша дівчинка. Звісно, бувають випадки, коли між мамою і донькою є конфлікти, серйозні конфлікти, але оцей зв'язок, він все одно присутній. Як би мама не знущалася, що б мама не робила, донька все одно виконує всі її забаганки, відсуває свої потреби на задній план. Вона завжди буде поруч із мамою при першій маминій потребі. І навіть коли мама може впоратися з якимись речами сама, донька буде бігти до мами і робити навіть прості речі за неї. Там, мама не може <laughs> записатися до лікаря або не може купити собі квиток. Простіше навчити маму це робити, але такі жінки, вони цього не роблять. Вони бігають до мами, щоб бути для мами значущими і головними. І це означає, що у такої жінки є величезна проблема із самооцінкою. А така жінка була, скоріше за все, завинувачена і знецінена в дитинстві. І тепер все те, що вона робить, підпорядковано її дитячій травмі. Вона намагається довести мамі, що вона хороша, що вона заслуговує похвали, схвалення, що вона заслуговує маминої любові, теплоти. Але все одно тут, як би мама не займала жертовну позицію, все одно домінує тут мама, домінують її інтереси і її потреби. Донька не живе тут своє життя. Більш за все, тут шкода цієї жінки, що вона ту свою енергію, яку б вона могла спрямувати на свою кар'єру, на якісь цікаві хобі в своєму житті, на свій розвиток, в кінці кінців на розвиток своїх дітей, на розвиток стосунків з чоловіком. Вся ця енергія спрямована на розвиток стосунків і з мамою. Причому розвитком такі стосунки не можна назвати, це поглиблення симбіозу. І коли настає час, що мамі пора йти з цього життя, ґрунт уходить з-під ніг, жінка може впасти в дуже глибоку депресію, як малюк, якого залишили без мами, якого здали в притулок. Отака малюкова депресія може відбутися в житті навіть дорослої жінки, якщо вона не сепарована від своєї мами. А небезпечніше за все, що мама, яка не є спеціалістом з психології, яка жила своє життя, не усвідомлюючи своїх травм, яка могла бути нещасливою, яка не збудувала якісні стосунки із чоловіком, вона дає поради своїй донечці. І, звісно, ці поради вона могла би дати собі. І ці поради не факт, що вони корисні для своєї доньки. Але донька, яка не сепарована від мами, вона повністю знаходиться в злитті з мамою. Я – це ти, ти – це я. І такі мами часто, маючи серйозний вплив на рішення доньки, можуть зруйнувати навіть стосунки з чоловіком. Вони можуть налаштовувати доньку проти її партнера, щоб зайняти це місце, щоб бути поруч незамінною, не покинутою. По суті, така мама, вона теж дитина, яка боїться залишитися сама. Страх самотності і безпомічність призводять до деструктивних підсвідомих дій. Я не кажу, що ці жінки роблять це все усвідомлюючи, що вони хочуть нашкодити своїм донькам. Ні, підсвідомо це все відбувається. Але що ж може порадити доброго така мама, яка не керує своїми травмами, не керує своїм життям? Але донька часто знаходиться в пастці, і коли вже в її житті дах впав, стіни завалилися, життя зруйновано, часто такі жінки приходять до мене на терапію. Але давайте ми з вами зробимо щось в інший спосіб. Почнемо розвиватися і почнемо усвідомлювати, чи живемо ми те життя, яке б ми хотіли жити, чи це наше життя, чи це життя те, якого хотіла від нас наша мама. Чи не підпорядковано все наше життя під потреби і інтереси мами, бо це є нездорово. Мама повинна жити своє прекрасне доросле життя, а донька повинна жити своє прекрасне доросле життя. Але для цього треба мати внутрішню опору, щоб в якийсь момент сказати «стоп, ось тут пролягають мої кордони». І якщо ви відчуваєте, що дитячі травми впливають на вас, що ви ще не вибудували свою внутрішню опору, я запрошую вас на онлайн-вебінар, який я проведу 15 лютого о 13:00, який присвячений побудові внутрішньої опори. Щоб долучитися до цього вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, ну а в каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як долучитися до цього вебінару. Вартість цього вебінару до 9 лютого складає 350 гривень. Пізніше буде дорожче. Тож поспішайте. Ну, а я запрошую вас, як завжди, підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо ви вважаєте, що воно корисне, або не вподобайку, якщо воно вам не сподобалося. Коментуйте це відео коментарями більше, ніж 7 слів. Будь-яка ваша активність – це така подяка мені за мою роботу для вас. Ну а ми побачимося з вами 15 лютого на вебінарі.